VR стрімко захоплює світ. Для тих, хто ще не в темі, це окуляри, які занурюють тебе у віртуальну реальність. Ти не просто дивишся, а ніби потрапляєш всередину гри, фільму чи навіть тренування. До речі, компанія Марка Цукерберга, та сама, що створила Facebook, уже вклала десятки мільярдів доларів у розробку своїх VR-окулярів. Але китайські виробники вже наздогнали, а подекуди і перегнали. Це добре видно саме тут. На виставці HKTDC окрема зона Digital Entertainment Experience, повністю присвячена VR. Тут не просто стоять шоломи, тут створені цілі середовища, боксерські симулятори, гоночні треки, ігри з фізичною активністю. Рішення, які тут демонструють, не домашні гаджети, а професійні розважальні комплекси для торгових центрів, кінотеатрів, атракціонів, готелів. Сенсори фіксують рухи тіла, ремені передають навантаження, зображення об'ємне і чітке. На відміну від Meta Quest, окуляри VR від Meta та Facebook, тут більше динаміки і залучення тіла, ти не просто озираєшся, а рухаєшся всім корпусом реально. Китайські VR-розробники роблять ставку не на ідеальні графіки, а на ефект присутності. І це реально спрацьовує. Це не про майбутнє, це вже готовий продукт, який можна поставити в розважальний центр, і він буде приносити прибуток із першого дня.